Сьогодні консервуємо смачні білі гриби. Нам знадобляться невеликі пружні гриби. Нарізаємо їх на великі шматки. Не хвилюйтеся, вони обов'язково уваряться. Далі до грибів додаємо пів чайної ложки лимонної кислоти, заливаємо водою та ставимо на вогонь. Перший раз проварюємо двадцять хвилин, обов'язково знімаючи шуму. Банки стерилізуємо, проварені гриби промиваємо та ставимо варитися другий раз, знову на двадцять хвилин. Потім на літр води дві столові ложки з гіркою цукру, одну столову ложку з гіркою солі, п'ять духмяного перцю, п'ятнадцять чорного перцю, одну гвоздику і даємо йому закипіти. Коли закипіло, додаємо знову гриби та варимо п'ятнадцять хвилин. Після чого додаємо ще сто мілілітрів оцту, даємо добре перекипіти, вимикаємо та розкладаємо по стерильних баночках. Закупорюємо. Ось такі грибочки в нас вийшли.